Відбувається. Крім того, що ми приготували для вас сьогодні раціони, ми зробили спеціально один додатковий раціон, який найкращий фотограф Львова, я вам гарантую, що він найкращий, Зуфар Камілов, робить для вас чудо, він зупиняє миттєвість. Тобто він на фото сьогодні залишить ті раціони, які поїдуть до вас назавжди з нами. Власне, як на мене, дуже важливо, крім смаку їжі, ще й як вона виглядає, тому що в першу чергу ми її сприймаємо очима. І мені хотілося б, мені здається, що ми робимо все можливе для того, щоб наша їжа була дійсно приваблива. Звісно, тільки ви можете оцінити, чи вона настільки ж приваблива, наскільки смачна, а я сподіваюся, що вона таки смачна і вам вона подобається. От, власне, дуже вас прошу, розкажіть про це в коментарях і поділіться своїми враженнями від того, що ми для вас готуємо щодня. А ми будемо робити це якнайкраще і вкладати в це весь можливий ресурс, любов, тепло. І, власне, хочемо зробити вас трошечки щасливішими в цей важкий для всіх наш час, власне, за рахунок того, що полегшити вам життя, готуючи для вас і звільняючи для вас найцінніший ресурс, який є в нашому житті, це час. Власне, дякую за те, що ви з нами.